Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо говорити про друзів і дружбу. Доведено, що всі люди мають друзів і активно підтримують з ними зв'язок. І це досить передбачувано, адже людина – соціальна істота, а отже спілкування для неї – необхідний атрибут повноцінного життя. Наші предки склали десятки прислів'їв, де в декількох словах умістився цінний досвід поколінь. Ось декілька із них. Дружба – найбільший скарб. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. Дружба та братство – найбільше багатство. Дружба – це не тільки скарб, який легко знайти, але й важко втримати. В народі кажуть: не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Щоб мати справжнього друга, треба навчитися самому дружити і бути справжнім другом. А чи маєш ти справжнього друга? Тоді спробуй помислити, що дає тобі упевненість вважати його своїм другом. Напевно ж те, що багато часу ви проводите разом. І те, що тобі не потрібно ні на мить сумніватися у готовності цієї людини допомогти і підтримати. А ще те, що саме вона зі щирою радістю поділяє твої успіхи і заспокоює при невдачах. Про це каже таке прислів'я: друзі пізнаються в біді. Діти, а чи знаєте ви, що знайти справжнього друга нелегко? Пам'ятайте, що не гоже дружити з кимось через почуття провини чи жалості або з корисливих міркувань. Та й найгірше, діти, що ви повинні пам'ятати, що обирати у друзі злого і нерозумного не можна. Вивчивши наведені прислів'я і приказки про дружбу, можна зробити висновок: щоб мати вірного друга, треба самому бути вірним другом. Ось ще одне прислів'я послухайте, будь ласка. Як будемо в дружбі жити, нас ніколи не зломити. А зараз послухайте вірш про дружбу. Написала його Антоніна Грицаюк. Називається він «Друзі». У малої Марусі десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились.
А сьогодні їх немає. Вона бігає, шукає. Нудьга геть її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігаю по лузі, де ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу з вами гратись. Може, завинила? Так я ж не хотіла. Ось вам лялька нова, не промовлю і слова. Будемо разом гратись, в ставку купатись. Новий м'ячик скаче, а дівчинка плаче. Збіглися тут друзі, радість у Марусі, сміх всюди лунає, дружба силу має. Діти, якщо ви маєте щастя дружити, і ці почуття справжні, то ніщо їх не зруйнує. Дякую за увагу. До побачення!